Слава Україні! Героям слава! Ще одне відео. Наступне, це всі відео свіжі, тобто ви розумієте, що в мене на сьогодні квітне досить багато котлей, але в мене немає чарівного столика, щоб я їх поклала і гарно зняла. І для свого архіву, щоб я знала, коли що квітне, я їх собі знімаю по черзі. Ось так. В даний момент це у нас квітне вже третій тиждень. Це квітка, вона взагалі має дуже довгу квітку, приємно пахне, пахне тільки на сонечку. Це є інтермедія flamea варіації Cheia. Цю рослину я купила у Ірини Гармаш першого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Тобто вона до мене приїхала вже з квітами. Вона у, вона у Іринки була розквітла. Їй не дуже сподобалось квітування, сказала, що вона якась простенька. А так як я полюбляю інтермедії, то я собі її придбала. І цього разу вона у мене проквітла набагато гарніше, набагато виразніше. Вона... Почнемо з того, що вона я висока. Вона висока, вона висока, вона має такі шкірясті листя, і так як інші, так як інші мої, більшість моїх котлей, ось вона ось на такій підвісці. В даний момент ось такий горщик з отворами, отак зачеплено, щоб нічого зайвого не капало. Коренева система ось чудова, чудова. Полив і добрива стандартні, такі, як я поливаю. Прикол, знаєте, в чому ці, цієї орхідеї? Потім заставлю. Прикол в тому, що ця інтермедія, зокрема, як інтермедії, вони розвивають, от назад відцвіте, потім вона трішечки відпочине. Тут от звідси, як тільки вона відквітне, звідси треба почистити, звідти піде рост, і цей рост буде формуватися, формуватися, сформується він вже до кінця осені. В середині зими, в тому рості, виходить чохол, і той чохол стоїть і думає. І думає він аж до початку літа. А потім там ми бачимо, як у нас починають там виглядати, формуватися бутончики, відбувається рух, і вона різко вистрілює. Просто за тиждень швидше формуються бутони, розквітають квіти. Така ось стрімка дівчинка. Дивіться, які гарні в неї сепалії, петалії, губка, <laughs> веснянки. І, до речі, зауважте, що вона з кожного Ось. До речі, перший, дивіться, перший не проквіт, а всі інші наступні, а всі інші наступні рости у нас проквітчі. Ну, цей менше щось тут був. Тобто вона от у мене сформувалася і в нас кожного росту квітне. Ось така ось красуня. Дуже нею тільки милуватися. Губка така нагадує таку симпатичну дівчинку з намальованими губами, правда? Така собі така паняночка, яка за собою доглядає. Ось така от красуня. Що буду говорити, піддоблюю те, як усі свої катлеї, нічого нового, хто дивиться мої відео, той і знає. Ось так от. Все. На цьому все. Слава Україні, герої слава! Побігла за наступною катлею. Це має бути, мені здається, лелія пурпурата якась із них. Зараз принесу.